Якщо ви давно хотіли пройти антипаразитарну програму, але не знали, з чого почати, давайте розберемося просто та по суті. Паразити – це часта причина висипів по всьому тілу, здуття живота, це знижений імунітет, часто хворіючі діти, проблеми зі сном та апетитом у дітей. Саме тому я завжди мінімум двічі на рік проходжу м'яку природну програму очищення. Базовий набір виглядає так: це парафайт, це серце антипаразитарної програми. У його складі дванадцять видів гірких трав: чорний горіх, часник, полин, гвоздика і так далі. Вони прискорюють саме природно, пригнічують ріст паразитів і прискорюють їх вихід, очищаючи кров, печінку від цих же шкідників. Дуже м'яко та ефективно. Наступний – це лист чорного горіха, це природний антисептик і сорбент. Він допомагає виводити токсини, яйця паразитів і продукти їхньої життєдіяльності. Також підтримує печінку, шкіру, саме тому після програми часто очищується і обличчя. Парафайт фермент, він допомагає перетравлювати білки, розчиняти залишки їжі в кишківнику і виводить також життєдіяльності паразитів. Крім того, це він приємний смак, дуже класно його жують дітки. Така цукерочка суперфлора – це етап відновлення саме мікрофлори в кишківнику, щоб не залишати, ну, для патогенів вже ніякого шансу. Вона містить лактобактерії та інулін, пробіотик, який живить нашу корисну флору. І взагалі, здоровий кишківник дорівнює сильний імунітет і гарне самопочуття. Також, якщо є часті застуди чи алергія, додаю срібло. Вона працює проти триста п'ятдесят видів бактерій, грибів, вірусів, піднімає імунітет, такий природний антибіотик. Для дітей програма мінімум – це лист чорного горіха, папайка та кора мурашиного дерева. Всі ці продукти безпечні, натуральні, приємні на смак, що важливо. Да? Я завжди підбираю програму індивідуально, тому що чи є запори у дітей, чи піднятий е, саме ацетон, чи є висипи на шкірі. Якщо ви хочете скласти для себе та вашої дитини індивідуальний план антипаразитарної програми, пишіть мені, допоможу підібрати. Чекаю вас у Діректі.